Лопата снігоприбиральна шириною 2,5 метри на трактора МТЗ. Внизу маємо резинове полотно. Полотно прикріплене ззаді. Тут видно, да, полотно прикріплене ззаді і прижимається пластиною болтами. Відвал посилений розкосами і ребрами жорсткості. Так, це кріплення до ашки. Кріплення відвала, яке йде до трактора. Кріпиться <clears throat> відвал двома пальцями. Тобто сюди і сюди. Цей палець виймається і відвал може повертатися 30 градусів вліво, 30 градусів вправо. Зараз кронштейн зніму окремо, він лежить окремо, зніму його окремо. Це кріплення під гідроциліндр для гідроповороту. Тобто, якщо в майбутньому заплануєте гідроповорот, то туди можна поставити буде гідроциліндр. Значить, внизу відвал ще посилений швелером. Ось у нас іде швелер. Швелером. А вверху він вигнутий ребром жорсткості. Так, стосовно товщини металу, тут, я думаю, видно. Так, дивіться, 5 мм. Тобто полотно йде 5 мм. Так, ребро жорсткості у нас 8 мм. Так, безпосередньо саме кріплення відвалу, так звана ашка, як ми її називаємо. Значить, ашка це місце, яке кріплеться безпосередньо до самої лопати. Маємо три отвори, тобто поворот вліво-вправо і центральне положення. Просто виймається палець, повертається лопата і фіксується даним пальцем. Значить, маємо кронштейни для циліндра для гідроповороту при потребі, якщо потрібно, ставиться кронштейн основного гідроциліндра на підйом, амортизатори. Далі йде на лонжеронне кріплення безпосередньо на сам трактор. Пружини амортизатора спрацьовують, якщо на дорозі є якась перешкода, тобто воно амортизує, спрацює, і у вас є час відреагувати на дану перешкоду. Таким чином не ламається ні трактор, ні сам отвал. Так, зараз попробую, дивимося по що ми маємо по товщині.
Не видно. По товщині, ну, 10 мм. Да. Так, по налонжеронному кріпленні окреме буде відео, там, де кріпиться безпосередньо на самий трактор.